Усім привіт! Мене звати Vitalii Valkov, я засновник навчальної платформи, і зараз я продемонструю її можливості та які у нас є плани на розвиток. Це відео буде розділено на дві частини. В першій частині я вам покажу, як виглядає це зі сторони ваших студентів, учнів, які для нас являються першочерговими, і тому що вони є ключовими клієнтами для вашого бізнесу. Ось, і друга частина буде показана адмінська панель, де ви зможете побачити, як влаштовано все всередині, як створюються курси і так далі. Отже, коли студент потрапляє на платформу, він бачить свої курси, які він міг придбати у вас. Ви могли додати студента вручну, або ви можете створити посилання на оплату і оплатити, і студент автоматично отримує доступ на навчальний курс, який ви продаєте. І він буде бачити курси, які у нього є нараховані. І також ми можемо додати магазин. Якщо у вас є, наприклад, багато різноманітних курсів, ми можемо тут їх відображати, і ваші клієнти будуть бачити і мати можливість придбати одразу на платформі ті курси, які ви продаєте. Ось так. Далі ми можемо зайти в загальний наш дешборд, де студент буде бачити статистику по тому, як він проходить своє навчання. Він буде бачити кількість нарахованих для нього балів, тому що у нас на платформі є гейміфікація. Її можна вимкнути, якщо ви її не використовуєте, але я покажу усі можливості, щоб це було наглядно. Ми також бачимо, скільки наш учень являється на платформі, і ця статистика, вона є персональною для кожного студента. Він бачить саме себе. У нас є рейтинг серед курсів, так і можна вибрати рейтинг на якомусь конкретному курсі серед інших студентів, які проходять навчання. Також у нас є планер. Якщо ви використовуєте календарне навчання, де студент може проходити або у вас відкриваються уроки в якісь конкретні дати, або ви хочете виставити дедлайн здачі домашніх завдань, все це можна зробити в кабінеті, і студент буде бачити і розуміти, коли у нього відбувається той чи інший урок, коли він відкриється, коли буде доступ до нього, і це все тут зручно відслідковувати та бачити. Також для зручності студента ми створили Task Manager, де студент буде бачити свої актуальні завдання, які уроки на перевірці, які вже здані, що він за них отримав, і тут ведеться саме ця статистика. І також при проходженні курсу студент отримує різноманітні досягнення за проходження уроків, за набрані бали, і все це можна використовувати, наприклад, те, що є в нас автоматично, стандартно, або ви можете створити максимально кастомізовані досягнення для свого курсу зі своїм власним дизайном, з певною системою нарахування і так далі. Але про це детальніше можна буде подивитися в наших навчальних матеріалах. Або, звичайно, це можна виключити, вимкнути, і цього студенти не будуть бачити. Якщо ви не користуєтесь гейміфікацією, цього не буде. Також студенти при заходженні на платформу, вони можуть відкривати щоденну нагороду. Це таким чином ми стимулюємо їх заходити на платформу щодня. Можна підключити бот, який буде сповіщувати про здачу домашніх завдань, про те, що куратор перевірив домашнє завдання, скільки він нарахував балів студенту. Це все буде приходити в чат-бот, який ви можете підключити, він персональний для кожного аккаунта. І також ці сповіщення відображаються ось тут на платформі, скільки нараховано балів, який урок відкриється і інша інформація. Також ми можемо бачити тут помічника, це штучний інтелект. Фактично ми сюди додали чат GPT, з яким ваші студенти можуть переписуватися, задавати різноманітні питання, і ми рекомендуємо в першу чергу казати студентам, якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх саме сюди, це зручно на платформі, тому коли людина сидить і в неї виникає якесь питання, вона задає його прямо сюди і може отримати без куратора відповідь на своє запитання. Ось так. Далі перейдемо ми з вами в магазин, тому що студенти за зібрані бали, вони можуть купувати різноманітні товари у вашому магазині. Фактично це додається будь-яке посилання, яке ви хочете дати студенту, і воно буде відкриватися за певну кількість балів, яку він повинен використати, яку він отримав і якою володіє. Все це кастомізується, ви робите це все максимально для себе, під вашу школу чи під ваш проєкт, і ви можете будь-які товари додавати. Рухаємось далі, переходимо вже в безпосередньо курси. Тут ми бачимо наші курси нараховані, і давайте, наприклад, зайдемо в якийсь курс. Для зручності ми розбиваємо, якщо у вас дуже багато, наприклад, уроків, ми можемо створити ось такі розділи, так, вони створюються в внутрішньому кабінеті. Це зручно, щоб структурувати контент. Наприклад, ось у нас дуже багато різних модулів, різних уроків, і щоб це все розділити і виглядало не все не одним полотном, ми розділяємо це такими блоками, які проходять студенти. Ось, це так відображаються ті уроки, які нам недоступні. А ось тут ми можемо бачити уроки, які студент пройшов, уроки, які в нього є відкриті, але ще на перевірці, і куратор ще не дав по них відповіді, і переходити до навчання.
Ось так студент буде бачити будь-який урок. Насправді їхнє наповнення максимально розширене. Ви можете додавати сюди як і таблички, можете додавати і різноманітні файли, прикріпляти, додавати різну кількість відео. Якщо у вас є уроки, де просто статті, ми також можемо тут гарно, красиво це все оформлювати, створювати посилання. Навіть можна впроваджувати інші сервіси саме сюди вмонтовувати, як от для шкіл з англійської мови ми вмонтували сюди, там, наприклад, Quizlet, який студенти проходять прямо тут. Тому фактично в це вікно ми можемо додавати різноманітні матеріали, створювати саме навчання так, як нам завгодно, як нам потрібно, і все це буде зручно відображатися для нашого студента. Працює це все на телефонах, на планшеті, з ноутбуку. Ми створили максимально зручно для користувача, тому з будь-якої платформи, з будь-якого браузера це буде відображатися гарно, красиво, зручно, тому що працювали професійні дизайнери над цією платформою. Студент далі може рухатися по уроках, є можливість додавати, звичайно, домашні завдання, додавати тести для ваших студентів, додавати FAQ, там відповіді на різноманітні запитання. Ось так може виглядати домашнє завдання. Вони відкриваються в окремій вкладці. Тут ми даємо людині завдання, і у нас появляється чат, де людина може спілкуватися безпосередньо з вашим куратором. Наприклад, тут вона може написати будь-що, здавати домашнє завдання, записувати аудіоповідомлення, відправляти файли, відправляти посилання і інші типи формати домашніх завдань. Вони ще опрацьовуються. Якщо у вас є якийсь унікальний варіант, формат здачі домашнього завдання, напишіть нам в чат підтримки, і ми подумаємо, як його реалізувати. В цілому ми ставимось дуже лояльно до нових доопрацювань, багато що створюється, але інколи по запитах від наших клієнтів ми можемо щось доопрацювати, якщо це буде корисно для великої кількості людей. Коли студент відправляє урок або якусь відповідь на домашнє завдання, нашому куратору приходить сповіщення в також чат-бот, що такий-такий студент здав домашнє завдання і є посилання, що він йшов одразу на перевірку цього домашнього завдання. Таким чином, коли з однієї сторони студент відправив домашнє, його куратор отримав, його куратор перевірив, студент отримав назад зворотню відповідь. Таким чином пришвидшується швидкість, і студенту не потрібно постійно кудись заходити, шукати так, а чи вже перевірив мені куратор домашнє завдання, чи ні. І це пришвидшує лояльність ваших студентів і швидкість роботи ваших кураторів. Ось, далі є в нас різні типи уроків, тобто в залежності від того, як ви хочете, щоб студент рухався, з якою швидкістю, ми можемо якісь уроки блокувати. Наприклад, ми можемо зробити так, що студент буде рухатися вперед навіть без здачі домашнього завдання. І він буде просто проходити далі на наступний урок. Інший варіант, ми можемо його пропускати далі, коли він здав домашнє завдання, але його куратор ще не перевірив. Але таким чином ми даємо можливість очікувати на домашнє завдання від куратора, але продовжувати далі навчання. Ми саме так і робимо. Але є уроки, і ми розуміємо, що є ситуації, де вам потрібно зупинити і дочекатися спочатку відповіді від куратора, і тоді аж студент зможе перевірити. В такому випадку ми можемо просто в налаштуваннях виставити, що цей урок доступний лише після того, як куратор виставив, що цей урок перевірений. Тому що куратор може давати урок і повертати його назад на доопрацювання, так, що студент, власне, також буде бачити. Якщо йому куратор сказав: "Ні, цей урок не підходить, перездай, будь ласка", і ми можемо повертати. І аж поки студент не здасть, доступу далі він не буде отримувати. Ось таким чином проходить навчання. Кастомізувати ми його можемо як завгодно, додавати таблички, кнопки, посилання, влаштовувати сервіси сюди внутрішньо. Це все тут працює зручно і допомагає студентам завершувати курси. Ми зараз побачили платформу зі сторони студента і зараз перейдемо на огляд зі сторони адміністратора.